Виїхав за кордон без дозволу, сядеш у в'язницю. Саме такі заголовки можна сьогодні зустріти в засобах масової інформації. Справа в тому, що Кабмін вніс законопроект 13673, яким пропонує притягувати до кримінальної відповідальності військовозобов'язаних, які виїхали за кордон без дозволу або з використанням підроблених документів, або тих, хто лишилися за кордоном довше, ніж це дозволено. Пропонується доповнити Кримінальний кодекс двома статтями: 332 з приміткою 2 «Кримінальна відповідальність за перетин кордону з підробленими документами» та 337 з приміткою 1 «Відповідальність за перевищення строку перебування за кордоном». Передбачається покарання у вигляді штрафу або в'язниці до 5 років. Також, що важливо, розслідування зможуть проводити по так званому принципу in absentia, тобто без присутності підозрюваного чи обвинуваченого. УНИКНУТИ відповідальності зможуть ті, хто повернеться добровільно і заявить про себе. На мій погляд, це виглядає як ще одна спроба силою загнати чоловіків назад в Україну, як це було з оновленням даних та закордонними паспортами. А ви як вважаєте, чи приймуть цей законопроект? Та чи будуть реально саджати у в'язницю?